Попри тривоги і ворожі атаки, у класах і бомбосховищах очно та дистанційно, але наші діти продовжують здобувати знання. Вони знають, що таке війна не з підручників історії, але й знають історію української державності і знають, як вона виборюється сьогодні, зазначив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук з нагоди Дня знань. Попри всі випробування, важливо не втрачати жаги до знань, пізнавати нове, відкривати нове, і навіть тоді, коли уроки та лекції в укриттях, адже саме зараз гартується нове покоління, і наші діти – майбутнє нашої країни. Це право жити та навчатися у вільній країні сьогодні виборюють захисники і захисниці, аби кожен із тих, хто сьогодні в руках тримає книгу, зошит, олівець, ручку, циркуль, транспортир та планшет, міг здобути якісну освіту. Освіту, яка осяє подальше майбутнє та принесе славу нашій Україні. Попри всі намагання ворога знищити нашу культуру та історію, школярі та студенти розпочинають і продовжують навчання. Для когось це перший дзвоник, а для когось перша пара у вищому навчальному закладі. Руйнування окупантом університетів, шкіл та дитсадків не зупинять нас. Ми продовжуватимемо жити, наголосив перший віцеспікер. Відбудуємо все, як вже відбудували садочок з братньою Естонією в Овручі. Відновимо офлайн навчання, як вже зробили в багатьох містах сьогодні. Реформуємо освіту, про що є обнадійливі новини від профільного віце-прем'єр-міністра Михайла Федорова та міністра Оксена Лісового. А ворог понесе відповідальність за все. Як будемо перемагати, відбудовувати та карати ворога, ми й навчимо наших дітей.
Вітаю всіх дітей, батьків, опікунів, вчителів. З вдячністю всім, хто докладає максимальних зусиль, щоб наші діти могли вчитися вдома. Дякуємо ЗСУ.
Перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко долучився до наради за участі урядовців та парламентарів. Учасники обговорили реформу оплати праці держслужбовців, зокрема наступні кроки для її завершення. Відповідний законопроєкт парламент проголосував у першому читанні. Нова система передбачає прозору структуру заробітної плати з усуненням зловживання преміальними виплатами. Переговорний процес щодо вступу України до Європейського Союзу, скоріш за все, розпочнеться вже до кінця року. В цьому переконана більшість народних депутатів, оскільки Верховна Рада виконала низку необхідних рішень.
Нам для цього дали 7 конкретних умов, які ми повинні були виконати, велику частину з яких мав би зробити сам парламент, приймаючи закони. Антиолігархічний, про національні меншини, антикорупційні закони, зокрема керівництво САП, зокрема декларування відновлення, зокрема повернення ПЕП пожиттєво для народних депутатів. Це однозначно реформа суду.
Ми маємо досить позитивний проміжний висновок Європейської комісії, і я думаю, що в жовтні отримуємо висновок по цих рекомендаціях, і нам ніщо Не завадить відкрити перемовний процес до кінця цього року.
На сьогоднішній день в завершальній стадії є так званий self-screening, самооцінка, яку Україна проводить, оцінюючи ступінь імплементації європейського законодавства, на базі якого ми в подальшому з різними інституціями Європейського Союзу вже будемо спільно оцінювати ступінь готовності українського законодавства і загалом України до цього надважливого етапу нашої європейської інтеграції, початку перемовин.
Це питання залежить більшою мірою від наших партнерів і оцінки роботи, яку Україна здійснила у себе за той короткий термін, який нам дали, щоб ми ухвалили і закони, і документи з 7 генеральних напрямків, які потрібно для входження України в європейський простір.
Я хочу вірити, що до кінця цього тижня Україна як держава розпочне вже конкретні консультації з Євросоюзом, з Єврокомісією щодо реального вступу до європейської спільноти. Український парламент зробив все від нього залежне.
Ухвалені євроінтеграційні закони дозволять розпочати наступний надважливий етап нашої європейської інтеграції – початку перемовин з ЄС щодо набуття членства у європейській родині. Парламент ініціює створення антикорупційних запобіжників в процесі відновлення України. Щоб унеможливити будь-які корупційні злочини, парламентарі пропонують залучати аудит за коштами як від міжнародних партнерів, так і платників податків, що витрачаються на відбудову країни. В той час потрібно запроваджувати систему оцінки ризиків, щоб унеможливити застосування корупційних схем. Відновлення має відбуватися за прозорими та чесними правилами, з посиленням антикорупційної інфраструктури. Таку схему доброчесності законодавці хочуть запроваджувати безпосередньо на рівні громад, які на сьогодні є в центрі відбудови нашої країни.
Можна було залучати громадськість, можна було залучати місцевий бізнес, можна було залучати мешканців, щоб всі рішення приймалися відкрито, прозоро, зрозуміло. Ми дуже хочемо, щоб були відкриті всі процедури, які стосуються публічних закупівель. Ми дуже хочемо, щоб був певний аналіз стосовно різних суб'єктів на предмет того, чи немає в них конфлікту інтересів, якщо вони приймають участь у певних процесах відбудови. Ми дуже хочемо, щоб на місцевому рівні в громадах були ухвалені відповідні антикорупційні програми.
В той час уряд запроваджує цифрову систему DREAM, коли кожний проект буде занесено до відповідної цифрової бази, де кожен, чи то мешканець, чи то представник міжнародної організації, зможе побачити, на якій стадії знаходиться проект, хто його фінансує і в які терміни він має бути завершений.
У відновленні Херсонщини, що найбільше постраждала від російської окупації та обстрілів, держава застосовуватиме креативні та системні рішення. Зокрема, більше залучати міжнародних партнерів та інвестиції. До ініціативи президента Зеленського вже долучилися 7 областей, які беруть активну участь у відбудові регіону – від будівництва шкіл та приватних будинків до відновлення ліній електропередач та розмінування території.
Це, наприклад, додавати можливість взяти конкретну громаду або конкретний район Херсонської області, маленький, хай це буде там 20 пошкоджених будівель, хай це буде 30, під патронат тими областями, у яких трошки більше є можливостей, трошки більше є місцевого бюджету, наприклад, західних областей. І ця от програма якраз називається «Пліч-опліч». Мені здається, що ще ніколи ніхто цього не робив в Європі.
За словами Олени Шкрум, за такою схемою будуть відновлюватися всі українські території, що зазнали руйнувань внаслідок російської агресії.
Ми маємо показати людям, що вони не одні, навіть коли України немає грошей, навіть коли у нас зараз немає достатньо ресурсів відновлювати це самотужки, ми будемо знаходити міжнародних партнерів, ми будемо знаходити інші області, ми будемо фандрейзити на Україну 24, ми будемо шукати варіанти такі піарні трошки, типу патронату, типу янголів, які можуть взятися за конкретну область від бізнесу великого і від країн Європейського Союзу.
Водночас влада обіцяє стимулювати бізнес, який починає запускати власне виробництво на деокупованих територіях.